Історія про те, як я опозорилась перед хлопцем, який мені подобається. Ця вся ситуація відбулась, коли мені було шістнадцять років, я була на другому курсі, зараз мені завтра буде двадцять один, в мене вісімнадцятого числа день народження, і я досі пам'ятаю все, все до останнього моменту, я не можу, кожний раз, коли я лягаю спати, я продумую цю історію і думаю, блін, чому не можна було якось зробити по-іншому? Коротше, я навчалася на другому курсі, він навчався на третьому курсі, дуже часто я дивилася в його розклад, щоб подивитися, в якому, в якій аудиторії він там буде, і чекала його біля кабінету, щоб він мене, знаєте, побачив. От, але в той день якось все пішло не так. Я завжди знала, скільки в нього закінчуються пари, тому що я думала, можливо, ми разом підемо додому, може він захоче зі мною, прочитає якось по мені, що я хочу з ним познайомитись і познайомитися зі мною. <laughs> Коротше, я не знаю. В той момент, чи то я вже думала, що в нього пари закінчились, чи то навпаки, я пішла, в нього ще там декілька пар було, я не пам'ятаю. Суть в тому, що в нас гардероб знаходився на першому поверсі, аудиторії там вище на поверхах. І знаєте, оцю якраз пору року, місяць той, коли ти зранку йдеш в куртці і повертаєшся звідкись там в футболці. Оце якраз та була пора. Ми здавали речі в гардероб, тому що не здавати їх не, не можна було. Ввечері ти в обід там ти йдеш, їх забираєш і типу все. І в нас саме основне, в нас двері вхідні, типу в сам коледж, вони такі, знаєте, масивні, і вони відкриваються в сторону самого коледжу. Тобто ти виходиш, ти відкриваєш двері на себе і виходиш. І коли ти несеш щось в руках, їх незручно відкривати і закривати. Я завжди відкривала, потім дупою отак нагиналася, ловила їх отак от і типу йшла далі. Ну і власне, що відбулося? Я виходжу, в мене в одній руці сумка, в другій руці куртка, і я відкриваю ці двері, а вони, знаєте, якщо їх не зловити, то вони дуже голосно отак гупають. Я відкриваю, заходжу, нагинаюся, щоб зловити їх, моя подружка пішла вперед. Я нагинаюся, щоб зловити їх дупою, я розвертаюсь. Який сміх піднявся, йолки-палки. А коротше, хлопці, саме мені оцей хлопець, який подобався, він е, як взяв після мене двері і тримав, щоб я прийшла. А я стала отак от і стою. Йолки-палки. Як вони почали ржати. Це просто чув, напевно, весь коледж, що я опозорилась. І знаєте, раніше я робила все, щоб він мене побачив, щоб я його побачила. Але після того моменту я робила абсолютно все, щоб він мене не бачив. Я також дивилася, коли його пари, але я старалася обходити якимись іншими е, сходами, отак от, щоб він мене, не дай Бог, не побачив. Знаєте, судячи по тому, які зараз є історії, люди розказують, тому я ще, ну, ну така, знаєте, лайтова. Але все одно мені в той момент було дуже соромно. Якщо у вас є такі історії, які ви можете розказати в коментарях, коли вам було, можливо, соромно, давайте один одного підтримаємо і, можливо, знайдуться ще люди, які от так само опозорились і вам пояснять, що в цьому нічого такого немає. Хоча я не можу заспокоїтися, я постійно про це думаю.